На даний момент немає жодної помісної православної церкви, яка би готова була визнати Пе Це У. Навпаки, є вже церкви, які заявили, що визнавати Пе Це У не будуть. Це Польська православна церква, це Сербська православна церква, це Антіохійський патріархат, які прийняли рішення на своїх синодах. Також є окремі вислови поки що тільки глав церков, зокрема митрополит Ростислав, глава Православної церкви в Чеських землях і Словаччини, назвав, сказав, що визнавати не буде, і відповідно назвав главу нової церкви самозванцем, ось оскільки немає канонічної хіротонії, тобто не є дійсним священником. Остання заява була від синоду Кіпрської православної церкви, це було в понеділок, і цю заяву можна знайти в, на офіційному сайті Кіпрської церкви в грецькому варіанті. Також вона перекладена українською мовою на сайті відділу зовнішніх церковних зв'язків У Пе Це. Я коротко зачитаю. Говориться про те, що двохтисячолітній досвід Кіпрської церкви, це, це, це цитата, і всієї православної церкви в цілому, дає нам підстави сумніватися у можливості узаконення заднім числом тих хіротоній, тобто священницьких рукопокладень, висвячень, які були звершені забороненими, відлученими і підданими анафемі єпископами. Мається на увазі У Пе Це Ка Пе і У А Пе Це. Заборону, відлучення та анафему окремих осіб, які стали ініціаторами української кризи, визнали всі православні, тобто всі православні церкви. Також Синод Кіпрської церкви запропонував, по-перше, щоб патріарх Константинопольський все-таки зібрав або Всеправославний собор, або нараду предстоятелів задля вирішення цього питання. Але навіть у випадку, якщо буде відновлена єдність навколо ось, то Вселенський патріархат, як вважає Кіпрська церква, повинен знову ж знайти спосіб заспокоєння свідомості вірних щодо дійсності хіротоній і таїнств, які звершуються цим керівництвом. Тобто я хочу сказати, що дійсно в помісних церквах не визнають дійсними священницькі хіротонії і єпископів і священників, які служать в екс-У А Пе Це, екс-У Пе Це Ка Пе, а в теперішній Пе Це У. Також на днях, буквально позавчора, був опублікований лист митрополита одного впливового ієрарха Кіпрської православної церкви, митрополита Кікського Никифора, який написав цей лист на ім'я Синоду перед самим рішенням Синоду своєю позицією. І якщо рішення Синоду Кіпрської церкви є таким, скажімо, все-таки м'яким для того, щоб, як говориться в самому рішенні, зберегти можливість для посередництва, не погіршити ситуацію і щоб все-таки питання було вирішено, то е, лист митрополита Никифора є набагато більш е, чітким. Е, він говорить, на мою думку, це діяння, тобто е, дії Константинополя в Україні, є антиканонічним, оскільки згідно зі священними канонами будь-яке покарання, заборона чи відлучення знімається тільки тим, хто його наклав, за умови, звичайно ж, попереднього діяльного покаяння засуджених. Крім того, На мій погляд, інша більш серйозна помилка Вселенського патріарх, патріарха полягає ще і в зневажливому ігноруванні Онуфрія, митрополита єдиної загальновизнаної православної церкви в Україні, а також, ну, мається на увазі Українська православна церква, а також замість цього визнання в якості митрополита Київської всієї України якогось неканонічно рукоположеного, що не має хіротонії Єпіфанія і надання йому синодального тому, томосу про автокефалію, а також співслужіння з ним. Тобто грецький ієрарх говорить на помилку Константинопольського патріархату, вказує. Після всього цього, я пропускаю і далі говорю, Таким чином ми бачимо, значить, що в Україні створився такий певний феномен, коли в Україні існує одна канонічна православна церква на чолі з митрополитом Онуфрієм і одна розкольницька на чолі з відлученим Філаретом і Єпіфанієм. Після всього вище сказаного, я переконаний, що ми, як священний синод Кіпрської церкви, не можемо визнавати розкольника Єпіфанія, який не має канонічної хіротонії в якості канонічного митрополита Київської всієї України. Тим більше, що з точки зору церковних канонів не дозволено мати євхаристичне спілкування зі розкольниками або схизматиками, так в грецькому тексті, і нерукопокладеними, тобто тими, які не мають канонічного рукопокладення. Це, звичайно, різкі такі заяви, але вони звучать з е, уст е, церков. І е, хтось, можливо, не хоче висловлюватись, хтось е, ще утримується, але е, сигнали досить чіткі. Найближчим часом також інші церкви, такі як Болгарська церква, будуть мати в кінці цього місяця засідання священного синоду, інші церкви, і такого, скажімо, бажання визнання тих антизаконних, неканонічних дій зі сторони і Константинопольського патріархату за підтримки влади нашої ми не бачимо. Дякую.
Дякуємо. Такі різкі заяви з боку представників помісних православних церков, вочевидь, викликані тією наполегливістю і настирливістю з боку представників Константинопольського патріархата, які чинять шалений тиск сьогодні на помісні церкви із метою визнати їми так звану помісну православну церкву України. Але оскільки таке визнання є антиканонічним, православні церкви обурені саме такими діями. Нещодавно була, був іще один черговий візит ієрархів Константинопольського патріархату до Грузії з метою переконати ієрархів Грузинської православної церкви, на що попередньо була зроблена заява прес-служби Грузинської православної церкви про те, що жодним чином цей візит не вплине на позицію Грузинської православної церкви, яка буде чітко дотримуватися канонів, за якими живуть помісні православні церкви.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.